Звернень, яку ви назвали, є достатньо великою, але хочу наголосити, і це позитив, що на основну частину звернень ми отримуємо відповідь від Верховної Ради, від Кабінету Міністрів, і вона надходить доволі швидко. Я аналізую звернення в частині економічних проблем, мушу сказати, що тексти їх не одинакові. Тобто десь там виглядає, що є служби, допустимо, Міністерства фінансів, які пишуть відповіді. Часто, на жаль, не ті, які ми чекаємо від Верховної Ради чи від Кабінету Міністрів. Часто протилежні до нашої думки. Але це знову ж таки означає, що ми ну, представили громаду, ми звернулися. Далі ми паралельно звертаємося і до депутатів Верховної Ради з аналогічними документами. Це вже є система дій, яка ну, повинна допомогти. Для прикладу, коли ми говоримо от одне звернення – недофінансування захищених статей в освітній сфері. Перед тим ми зверталися про недофінансування місцевих бюджетів в цілому, коли маємо більше триста мільйонів нестачі коштів на е- захищені статті в обласному бюджеті, то це означає, що нам ще не раз прийдеться звертатися. І мушу вам сказати, що в попередньому році така система звернень вона давала результат. Ми таки в кінці року близько шістдесяти мільйонів отримали, які, в принципі, допомогли нам зберегти той рівень оплати праці і виплати комунальних послуг, який був необхідний. Тобто це не є просто звернення для того, щоб його бачили. Ми очікуємо зворотні відповіді, і це та система документів, яка називається взаємозв'язок з Верховною Радою, з Кабінетом Міністрів. До нас теж